Наш синод владик проголосив день двадцять четвертого лютого, чергова сумна дата другого року цієї жахливої війни, днем молитви і посту. Посту за припинення цієї війни, за перемогу добра над злом. Наше живе телебачення буде розпочинати о дев'ятій годині ранку за київським часом молитовний марафон безперервної спільної молитви церкви, який буде тривати дванадцять годин. Прошу вас, долучайтеся. Де б ви не жили, станьмо разом, спільно, як єдиний Божий люд перед Божим обличчям, і молімося, щоб припинити панування зла на теренах нашої батьківщини.